Планові документальні перевірки відновлені з двадцять п'ятого року. Як найкраще підготуватись до такої перевірки, щоб побачити свої промахи ще до її початку і уникнути імовірних штрафних санкцій? Як оптимізувати податки і які інструменти на сьогодні безпечні і дієві? Мене звати Мар'яна Кавин, і я запрошую вас на мій семінар, який відбудеться четвертого липня у Львові. Тема «Перевірки дві тисячі двадцять п'ять. Оптимізація податків. Межа дозволеного». Семінар буде відбуватись також із онлайн-трансляцією, тому якщо не вийде приїхати, ви можете долучитись онлайн. Обговоримо, як підготуватись до перевірки, покроковий алгоритм з власного досвіду проходження планової документальної перевірки. Поговоримо, коли сплата податків є мінімізацією, коли це оптимізація, а коли добровільна сплата податків, який з цих варіантів у яких випадках буде найбільш прийнятний. І поговоримо про способи виправлення помилок ще до початку перевірки. Відповіді отримають усі учасники семінару. І пам'ятайте, у вас є можливість як приїхати у Львів, так і долучитись онлайн. Проведемо разом час з користю, а в кінці зафіксуємо усе спільним фото із обнімашками. Реєструйтесь і до зустрічі!